Помалу той легендарний мадридський склад, який ми з вами пам'ятаємо, вже розпадається. І ось настала черга Вірджила Ван Дейка, який йде в Ювентус за 43 мільйона євро. Також, можливо, Лісандро Мартінес перейде в Манчестер Сіті, а Солер, можливо, приєднається до Валенсії. Це друга серія четвертого сезону проходження кар'єри за Михайла Мудрика. В минулому випуску ми приєдналися до Манчестер Сіті, зіграли 4 поєдинки, здобули один трофей Суперкубок Англії. Але в кінці місяця в чемпіонаті Англії шпори взяли реванш, розгромили нас з рахунком 4-1. Ну і також нам стали відомі пари Ліги Чемпіонів цього сезону. Нагадую вам, що в цьому сезоні для Манчестер Сіті головною задачею являється перемога в цьому турнірі. Група А – Атлетико Мадрид, Лаціо, Зальцбург та Донецький Шахтар. Група Б – Манчестер Юнайтед, Байер, Рейнджерс та Антверпен. Група С – Челсі, Мадридський Реал, Порту та Спарта. Група Д – Ліверпуль, Фіорентина, Спортінг та Мальме. І група Е – Манчестер Сіті, Баварія, Бенфіка та Вікторія Пльзень. Я думаю, що за перше місце в цій групі будуть боротися три команди. Взагалі буде цікаво подивитися на склад Баварії. Група F – ПСЖ, Боруссія Дортмунд, Галатасарай та Динамо Загреб. Група G – Ювентус, Бетіс, Хофенхайм та Селтік. І група H – Барселона, Інтер, Ліон та Феєнорд. Барселона – діючі чемпіони цього турніру. Зараз у нас поєдинки за збірну України, потім матч в чемпіонаті проти Арсеналу, Баварія, Ліверпуль, Кубок проти Шеффілду, Челсі, Вікторія.
Жестко все будет, все будет жестко.
Обожнюю динаміку таких кар'єр. Все ж таки Ман-Сіті купляє Лісандро Мартінеса за 96 мільйонів євро. А тим часом, можливо, Хакімі перейде в Борусію Дортмунд. Така собі рокіровка. Є шанс того, що Депай приєднається до Челсі. Нарешті в аристократів з'явиться форвард. Все ж таки Хакімі приєднується до Борусії Дортмунд. Ну не знаю, добре це чи погано, поки що складно сказати. Можливо, хто забув, я вам нагадаю, що в цьому сезоні буде чемпіонат світу серед збірних команд. І на матч проти Північної Ірландії випускають Мудрика на 30 хвилин. Ну наша національна команда являється діючими срібними призерами чемпіонату Євро. Подача. Мудрик головою! Тому, по-перше, для себе ставлю досить таки високу планку на чемпіонат світу. Зараз, можливо, виведемо віч-навіч. Яремчук якось заслабо віддав. Можна було забивати перший гол і наближувати себе до перемоги. Ніщерет. Чудово. Зараз отримаємо. Поки ні. Отут повинен вже грати Яремчук, а не Мудрик. Забити. Ось і все. До речі, Шепелєв грає під сьомим номером.
Снимай. Не сниму все равно.
Тимчик в центрі поля, це щось нове. І на подачу. Ще скинув. Головою. Порушення? Пенальті? Мені здається, там Мудрик головою заїхав в нього. І звісно ж, не Михайло підходить до 11-метрової позначки, але все ж таки це не заважає рахунку стати 2-0. Маліновський впевнено реалізовує пенальті. Ось, будь ласка, Мудрик вийшов в гру. Гольова передача, пенальті, 2-0. Кеннеді. Сирота його зупиняє. Браво. Сам. Тікай.
Ще раз намагався підставитись. Ну нічого. Хто це в нас такий? Зінченко з прийомом. Ще й віддав куди попало. Ну, після такого північноірландці отримують свій шанс. І подача. Яремчук. Бий. Ну, нехай так. А красиво! Нічого собі Зіна. Віддає на Тейлора. Тейлор з м'ячем знаходить пасом Леверлі. Левері. Ну, буде смішно, якщо ми зараз пропустимо гол. Пробуєш? Хлопчик, гуляй.
Пизда, блядь.
Якийсь лютий нефарт. Як же красиво Мудрик в цьому моменті прибрав голкіпера. Я не знаю, як м'яч не опинився тут в сітці. Ще один шанс. Ще один шанс для Михайла Мудрика, але захисник на цей раз він вже вставляє корпус. Отже, друзі, перемога з рахунком 2-1. Як мені здається, Михайло Мудрик свою справу зробив. На наступний поєдинок за збірну нас клуб вже не відпускає, тому що через 3 дні нас буде чекати гра проти канонірів. А каноніри в цьому сезоні зробили вже все: поразку, нічю та перемогу. До речі, Зінченко, як ми бачимо, на цю гру готовий.
Harry Maguire!
І досить такий цікавий момент. Справа буде в нас в захисті грати Араухо, а в центрі Мартінес. Знову, друзі, Етіхад Стедіум. Манчестер Сіті в себе вдома приймає Арсенал. Це четвертий тур чемпіонату Англії. Нагадую вам, що в минулому нашому матчі ми поступилися Тоттенхему з рахунком 4-1. Абсолютно без шансів нас розмазали шпори. Тому сьогодні якось треба повертати довіру своїх вболівальників. Зінченко чудово розвернувся, віддав, але тут якось не зіграв центр поля, ніхто не підтримав. Пас на Холанда. Ріад Марез знаходить Холанда. І... Ну, це вже шанс. Перший момент для Манчестер Сіті в цьому матчі. Ну, Араухо такий здоровий на фланзі виглядає. Він сьогодні один в один грає проти Зінченка. Вірман віддає в центр. Іліч. Марсело. Барелла можна без привозів. Бо проти нас хто такий маленький? Навіть менше, ніж Мудрик. Ну, він по швидкості дуже сильно програє в центр поля. Віддаємо передачу і 1-0. Ріяд Марез, 13-та хвилина зустріч. Прекрасне підключення. Пас і 1-0. Забити. Дуже просто. Мені здається, що Арсенал вже на колінах. Борос! Ось, будь ласка, цей хлопець вставляє. Непоганий пас, але Аке повинен грати перший. До побачення. До побачення. Прекрасно. Дуже довго. Центр. Де? Я вже бачив третій гол. Було. Мінімально, але все ж таки Мудрик виперся за останнього захисника. І тут нікого. Мудрик вигриз. Ще й непогано віддав на Холанда.
І тут нас защемили. Ну, наші хлопці поки що відбиваються, але що тут за привоз? От зараз могли ніщо пропустити гол. Далі. Не встигне. А Марез вже забив два голи. І, можливо, зараз ще оформить третій. Ріад Марез з ноги пробиває Рамсдейл.
Йобаний в рот.
Після першого тайму в нас впевнена перемога з рахунком 2-0. І що? І удар. До речі, перший акцентований удар по нашим воротам. І не пропускати. Мені не подобається те, що команда, коли забиває 2-3 голи, вона зупиняється. Наче вже все, справа зроблена. Але ж треба забивати якомога більше, якщо є шанс. Чудово. Боже мій, оце так. Ну невже це не красиво? Я думаю, 65-70 хвилина і можна вже йти на відпочинок. Готуватися до матча проти Баварії. Віддав передачу, як же круто він! Як же круто він в цьому моменті закидував вперед. Холанд. І один дотик.
I made bust down, these hoes can't stand me. Currently working on a Grammy, meanwhile, pussy poppin'.
Гра зроблена, йдемо відпочивати. 5-0. До речі, дубль від Холанда. Як ми бачимо, за Баварію грає Маунт, Бернардо Сілва, Медісон, Гуедеш, Кімпімбе, ну звісно ж Нойер, Деліхт, Кімміх, Гнабрі, Каман, Мане. Ну і з відомих персон все. У Мудрика плюс-мінус ось такі Nike Фантоми. Тільки білі. Ну це ми змінюємо на фарт. В нападі в них грає Гуедеш, під ним Сілва. Зліва Каман, справа Гнабрі. До речі, в опорній зоні в них Кімпімбе. Кімпімбе й Маунт. Зліва Мазрауї, справа Кімміх. ЦЗ Деліхт та Струйк. І в воротах Коста. Мені здається, що ми їх просто переїдемо. Манчестер Сіті Баварія. Що найцікавіше, з цих чотирьох сезонів ми тричі брали Лігу Чемпіонів. Двічі. Михайло Мудрик робить навіс. А, там Деліхт. Краще нам цього не робити. Віддав. Ось тепер лови нас. Та ні! Хотів я дати в спину захиснику. Далі. Запускай. Туди. Чому? Чому лівой? Чому лівой? Шукаємо ми шанс для того, щоб пробити поворотом. Удар! Будемо шукати щастя в штрафному майданчику наших сьогоднішніх опонентів. Серж Гнабрі з м'ячем. Віддає передачу на Сілву. Бернардо. В центрі поля. Ну куди попало закидують? Ви думаєте, якщо там Холанд грає в нападі, то можна просто бити вперед і все? Ну, в цілому так. Гведеш! Зупинити його! Гведеш. Не зміг. Дай.
В дальню. Пробиває Мудрик. Пресинг досить таки добротний в цієї команди. Ну, тільки ми граємо проти Баварії. Центр поля Аке. Притримує, віддає, Коман пробиває! І не дають нам зробити цю атаку. Після першого тайму в нас нулі на табло. Я згоден з тим, що можна було вже перемагати, ну, мінімум 1-0. Ну, Йозуа Кіміха ми просто на швидкості зробимо, навіть не помітивши, але зараз... Чудово, Едерсон. Гнабрі. Віддав! Знову Едерсон. Вводиться м'яч. Серж Гнабрі. Я вам скажу, що за оці 6 хвилин Баварія зробила більше, ніж в першому таймі. Кінгслі Коман на фланці, заходить він в штрафний майданчик, Араухо нічого не може з ним зробити. Мазрауї пробиває стійка! Оу! Кіміх зупиняє тільки через фол. Чудово Мудрик розбирається і тут отримує по ногам. Забити! Сюди! Знову пас Михайла Мудрика. Давайте поставимо собі за ціль не програти жодного матчу в Лізі Чемпіонів. Я думаю, що це абсолютно нам по силі. Назад на Мазрауї. О боже. Рахунок в матчі 1-1. За 4 хвилини після того, як ми забили, одразу ж рахунок став нічийним. Ні, Мудрик не пропускає м'яч. Отуда. На Араухо. Прекрасно. Просто в ножки подавай. Ох і Додік, швидше. Подача. Холанд пробив! Вводиться м'яч гру. Михайло Мудрик пробиває. Дивіться, звідки? Наважився він на удар з такої дистанції. Зовсім трішечки нам не вистачило влучності. Підзатиснути. Підзатиснути! Бий! Ще! Твою ж мать. А якщо я не помиляюсь, цей тип взагалі вихованець Челсі. Ой, збивають! Невже це не фол? Контратака на наші ворота. Кіміх віддає назад. Мане в центр. Бернардо пробиває. Ще м'яч зберігається футболістів Баварії. Кінгслі Коман, удар від Кімпембе! Якби там був умовний би Бернард, рахунок би був вже 2-1. Розуміємо ми, що це, можливо, остання атака. Мудрик пробиває. Коста! І замість Араухо виходить Ван Бісак. Навіс кутового тут нікого немає. Спокійно віддають назад якесь непорозуміння. Мудрик! Блять! Ка, не дострибнув!
Сюди все ж таки ми забиваємо! Браво, друзі, браво, команда! Манчестер Сіті на 93-й доданій все ж таки вириває перемогу. Михайло Мудрик в цьому моменті, як же він стелиться? І Холанд. Дві гольові передачі від нашого українського вінгера. А чому одна гольова передача, якщо дві? Вкрали одну гольову передачу. І перші 3 бали для нашої команди падають в скарбничку. На першому місці в нас Манчестер Юнайтед 10 балів. 3 матчі і всього-навсього тільки одна нічия. А наступну гру ми зіграємо проти Ліверпуля. Нуніс, Жота, Ентоні, Райс, Закарія, Фабіньо, Мічел, Арнольд, Єрей, Мілітао та Алісон. Ліверпуль на Енфілді приймає Манчестер Сіті. Знову повернення на Енфілд. Дарвін сам, дивіться, на спринті. Що це було? Нічого не зрозумів, що робили мої центральні захисники. А Едерсон впасти забув чи як? Ну там і Нуньєс набрав форму. Після 5 поєдинків він забив 3 голи. Пробиває Михайло! Цікаво, чи... Ентоні, ну що це робиться? Дуже цікаво, чи включиться Ліверпуль в цьому сезоні в боротьбу за чемпіонство. Як так? Проривається по флангу, віддає далі передачу на Жоту. Жота! Боже мій, які розриви зараз у нас в захисті. Центр. Ще вверх. Забити. Як ми не можемо реалізувати ось такий момент? Знайшов. Та ну не віддавай же, я якраз набігаю, ну come on. Ну непогано. Ну непогано. Ну такий пас на Мудрика — це, напевно, вершина майстерності. Ще до 30-ї хвилини наша команда змогла відігратись. Далі. Барела! Далі. А там офсайд йде. Не дає нам Мілітао пробігти, проштовхнути м'яч далі. Правда, потім, коли ми цей пресинг провалюємо, трапляється ось така неприємна ситуація, коли вони такою кількістю вилітають на наші ворота, не пропускає нас. Знову Арнольд. Після першого тайму в нас 1-1. Мене ж центр. І Арнольд, боже мій, виключте його якось з гри. А ви помітили, як Ліверпуль різко відійшов від справ? Після того, як Михайло Мудрик перейшов в чемпіонат Англії, Ліверпуль перестав боротись і за Лігу чемпіонів, і за чемпіонство. Хоча коли ми грали за мадридський Реал, ну вони були номером 2. Що номером 1 був мадридський Реал. Боже мій, центра поля, як же я полюбляю втікати віч-навіч, але тут, напевно, нас зараз з'їдять. Треба, напевно, нам буде кубковий матч пропускати. Туди, на Холанда. Вигризе!
Офсайд, ні? Офсайд був. Забиваємо ми другий гол, але народ, на жаль, з офсайду. Райс. Обкрадаємо Райса. 62 хвилина. Подача від Дарвіна тут! Відбиваємось. Далі. Не віддавай. Не лізь. Холанд. Чудово, як же він дістав добити Вітінья! Як же в цьому моменті дотягнувся Холанд. Ну, зробив все для того, щоб Вітінья забив. Проходить сам. Не дає Араухо. От наскільки краще виглядає Араухо в центрі, ніж на фланзі. Хавати! Бачите? Все абсолютно блочить. Я думаю, зараз Ліверпуль побіжить всіма силами вперед. Ну їм треба якось врятувати становище. Максимально динамічно стала гра. Ентоні виходить і буде віддавати, скоріш за все. Араухо читає. Чудово. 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 Соллер. Не втече. Віддай. Дальня. Холанд. І туди. Прекрасно. Але не дійшло. Було б непогано. Соллер, поверни на нього. Соллер пробиває. Все, звучить фінальний свисток, який нас сповіщує про те, що Манчестер Сіті в цьому матчі здобуває перемогу. Після 5 зіграних турів Манчестер Сіті на другій позиції. В нашому активі 12 балів. На першому місці продовжує лідирувати Манчестер Юнайтед, в них 13. Як я й обіцяв, кубкову гру проти Шеффілду ми пропускаємо, але це не заважає нашій команді здобути перемогу з рахунком 3-0. І в слідуючому турі ми зустрінемось проти Челсі, але це буде в наступному випуску. Всім дякую за перегляд цього відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Play Jackson, до наступної зустрічі. Бувайте!
Але осінь, а слід, листям ще не крила, то до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки.